Услід за змаганнями юнаків добіг свого кінця й чемпіонат Закарпаття з футболу серед дорослих. У завершальному матчі у Виноградові зійшлися місцевий «Севлюш» та СК «Тячів». Поєдинок не мав турнірної мотивації. Господарі достроково стали чемпіонами, а їхній суперник визмагав бронзу. Та обидва претенденти на перемогу продемонстрували яскравий футбол. До перерви колективи діяли на зустрічних курсах, а відзначитися в господарів майстерним ударом зумів Михайло Чедрик. На обласному офіційному рівні він вже забив 190-й м'яч і разом із Русланом Соскидою з «Медеї» вийшов у найкращі бомбардири чемпіонату. А в матчі 1:0 виноградівці повели.
Я радий, що у нас в команді зібрані такі гравці, такий колектив, котрий на першу чергу ставить інтереси команди «Севлюш». Вони знають, що які тут цілі, і слава Богу, що вони всі голодні до трофеїв, намагаються все робити для того, щоб ми перемагали. Но це йде з тренувального процесу, да, багато праці, ті, що болівальники не бачать, і воно потім виходить у такий позитивний, хороший результат.
У другому таймі принциповий характер двобою не змінився. Утім, ближче до кінця зустрічі знову забили господарі. Затяжна атака призвела до взяття воріт із третьої спроби. Відзначився, як завжди активний, Адріан Пуканич. 2-0, перемога за «Севлюшем». Команда в сезоні продемонструвала відмінний результат. Як юнацький колектив здобула 14 перемог при одній нічиїй у 15 матчах. У цьому заслуга не лише тренера й гравців.
Звісно, підтримка наших вболівальників. Дома, ви знаєте, у нас завжди чудесна атмосфера. І хочемо подякувати нашому керівництву, що дякуючи їм у нас нема ніяких забот і хлопот, тільки думаємо, як тренуватися, грати і перемагати.
Утім, немарним був сезон і для тячівців.
Я би хотів привітати свою команду з завершенням чемпіонату. Ті завдання, цілі, які були поставлені, десь, можливо, не отримали, не здобули їх, але ми не зупиняємося на цьому і розраховуємо в майбутньому деякі зміни зробити, зробити висновки по результатам цього чемпіонату, цього туру, цих турів, які ми виконали, і надіємося тільки прибавити в майбутньому.
Одразу після матчу із вдячністю Збройним силам України відбулася церемонія нагородження призерів 110-го чемпіонату Закарпаття.
Керівництво обласної асоціації футболу відзначило за вагомий особистий внесок у розвиток футболу в Закарпатській області президентів клубів Івана Матрунича та Роберта Ердева, тренерів гравців команд Павла Оржеховського і Адріана Пуканича, інших представників клубів, медалями гравців, дипломами та вимпелами Закарпатської асоціації футболу команди. Севлюш отримав основний трофей – кубок. Це вже четвертий чемпіонський титул для виноградівської команди.